Телеграм-аукціон, де я виставляю всі знахідки. Друзі, тепер ви це знаєте. За посиланням в описі ви зможете знайти а, посилання на Телеграм, перейти і, власне, прийняти участь в лотах, які актуальні на цей час, і щось виграти за достатньо низькою ціною. Всі лоти стартують з шістдесяти гривень, і конкуренції там немає, людей небагато, тому якщо вам щось сподобалось, заходьте. Так. А ми переходимо далі. Ціну ви побачили. Я за гірлянди даю двадцять гривень, і більше я їх не оцінюю, бо їх і так ніхто не купує. Так. Це якийсь у нас вуличний ліхтар. Ну, скоріш за все, має бути вуличний, тому що я не думаю, що... Хоча, можливо, кріплять і вдома, не знаю. Так, ну, все на місці. Тут все на місці, але, ну, типу, якщо комусь потрібно десь щось в гаражі прикріпити, щоб підключити і був постійно світ, тут ось є виключатель, і його можна направляти куди вам потрібно, то, будь ласка, з п'ятдесяти гривень, я думаю, за шістдесят гривень ви його заберете, я не думаю, що за нього будуть дуже сильно битися. Так, пішли далі. Так, ладно, вже побачив очевидне щось. Флешка. Ну, я скажу, що так, це більш актуальна тема, ніж ми знаходили диски, однозначно. Але не знаю, я таким не користуюсь зараз. Та вже дуже давно не користуюся. Зараз все, чим я користуюся, це хмарні сховища. Це must have. Так, ідемо далі. Ціну ви побачили, до речі. Так. Термометр працює. До речі, термометр показує температуру і вологість. Нарешті в нас потеплішало і є більш-менш нормальна температура в кімнаті в двадцять два градуси. До цього тут було чотирнадцять. <laughs> Так, окей, термометр. Гривень п'ятдесят ми йому дамо, да? І відкладаємо. До речі, тут є ідентична штука, тому я пропоную відкрити і його. Ой, а тут щось випало. Так, запчасті пішли. Да? Так.